Американська газета The Wall Street Journal проаналізувала чернетку е, угоди, яку е, оці от всі наші арахамії зелені е, в квітні е, позаминулого року, тобто через півтора місяці приблизно після початку війни, збиралися в Стамбулі е, підписати із Росією. Ну, е, вони узгодили е, ось такі параметри. Так от, е, якщо говорити в двох словах, там говориться про те, що Україна повністю обезброюється, відмовляється від е, військової е, та дипломатичної підтримки Заходу, ну і фактично стає абсолютно е, беззахисною жертвою Росії. Тобто, ну, після підписання такої угоди е, можна було очікувати, що за кілька тижнів Росія справді почне нову агресію і повністю окупує всю територію України. Ну, тому що Україна зобов'язалася там урізати свої е, збройні сили до неможливо, від не брати е, збройну допомогу е, зброєю та боєприпасами від Заходу. Ну, про НАТО там і мови не йшлося, а про те, що е, фактично російську зробити єдиною державною, вони погодилися, ці всі арахамії. Це навіть і обговоренню не е- підлягає. Ну, що, на, на що були готові ось ці от шашличники, ми бачимо. Ну, тепер е, питання. Так, як е, можна е, домовлятися з цим пуйлом? Ну, е, ніхто ж не сумнівається, що Пуйло хотів, і The Wall Street Journal каже, що цілі Путіна не змінилися. Та, звичайно, що не змінилися. Він хотів і хоче знищити Україну повністю. Але хто ж йому дасть? Ну, такі переговорники арахамівські, Арахамія style, звичайно, можуть дати. Але ж ніхто не каже, що якщо е, вести переговори, то вести переговори про капітуляцію. Треба вести переговори про припинення вогню, якщо вести переговори. Ну, якщо не вести, то треба будувати е, лінію укріплень дуже потужну, щоб ворог не міг прорвати, будувати військові заводи, нормально домовлятися з союзниками, припиняти переслідування опозиції і так далі. От, якщо вести переговори, потрібно вести переговори так, як вів Порошенко у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли були укладені Мінські угоди, коли Україна ні від чого не відмовилася, ні від армії, ні від перспектив НАТО, ні від євроінтеграції. Більше того, після підписання цих Мінських угод у нас був величезний прорив в євроінтеграції. Ми і економічні угоди підписали з Євросоюзом, і вони вступили в силу, і безвіз, от, і е, по лінії військового співробітництва ми почали зброю отримувати із Америки, і не тільки із Америки. Ще тоді, е, при президенті Порошенко.
От, ось так треба домовлятися. Звичайно, що Путін хоче багато, але е, не треба ж йому давати. Якщо ви збираєтеся розмовляти з людоїдом, так розмовляйте з ним е, його ж людоїдською мовою. Якщо він намагається е, вдарити вас в обличчя, так ви його вдарте по рожі, а не е, давайте йому робити те, що він хоче. Одним словом, якщо ми збираємося вести переговори з ворогом, то тільки посилаючи туди а. сильних переговорників рівня Порошенка, б. залучаючи наших союзників, які, звичайно, не зацікавлені в тому, щоб Україна посипалася, щоб Україна програла війну, щоб Україна виявилася окупованою. І, звичайно, що єдиним, і, звичайно, що е, за жодних умов компромісом не може бути послаблення наших Збройних сил. На послаблення Збройних сил ми не можемо е, ні за яких обставин погодитися.